Цього тижня країну облетіла сумна звістка про те, що жертва миколаївських нелюдів Оксана Макар померла. Нагадаємо, що гвалтували, душили та палили дівчину 10 березня. І мало хто знає, що за 2 дні до миколаївської трагедії, саме на 8 березня у свято жінок, в одному з волинських сіл фізичного і морального глуму зазнала місцева школярка, яку після знущань непритомною викинули замерзати на вулицю.
Танці на звичайній сільській дискотеці для неповнолітньої волинянки завершилися фізичними знущаннями. Вийшовши за клуб, юнаки сказали, що вона буде відповідати за свого брата. Під ранок дівчинку знайшли непритомну у порваному одязі із синцями на тілі. Святкового дня Наталя зібралася на танці у місцевий клуб, як і більшість сільських підлітків. Мама дозволила йти до друзів, адже за нею приглядали. Там була й сестра дівчинки, і хлопець, з яким вона зустрічалася. У четвер о 9 вечора Наталя зустрілася з подружкою.
Прийшов мій хлопець, з яким я зустрічаюся, рік і 7 місяців. Він подарував мені квіти. Було день народження мого однокласника. Він мене покликав, я його привітала. Ну, було дуже багато хлопців в компанії. Вони попросили мене випити. Я не хотіла, я не пила горілки ніколи. Вони мене попросили, я не думала, що то буде горілка. Я взяла, вони мене заставляли пити, вони просили: випий, випий. Я випила, пішла потім в клуб. Мені стало погано, мені крутилося в голові. Я сіла, я танцювала спочатку, потім присіла на стільчик, мене прийшла троюрідна сестра моя, покликала мене, сказала, що тебе кличуть. Я вийшла, я кажу, хто? Вона каже, я не знаю. Я вийшла, мене покликали за клуб, там були хлопці, семеро-шестеро чоловік.
Нічого біди не віщувало, дівчинку привітали юнаки зі святом. Далі про суперечку із братом пригадав один з них. Мама дівчинки розповідає, що дзвінки з погрозами зловмисник уже робив раніше.
Каже, що там такі за вас є ВДВшник блатний, розумний. А Наташа каже, по-перше, він не ВДВ служить, він у СЯЗі служить. О, і каже, по-друге, він не вельми сильно блатний, він те, що є було, те й сказав. О, ну і дзвонять, вже угрожають йому, що хай вийде, бо то зараз приїхала міліція, мінтура буде з ним займатися. А тоді була старша дочка мене, піднімає, каже, слухай, не плаче по тобі СІЗО. І зразу вибили, бо з прихованого номера вже дзвонили.
Наталя каже, що хоча погрози від колишнього однокласника чула і раніше, та навіть уявити не могла, що він на таке здатен.
Він раз підняв трубку, дзвонив до мене Ростік, він дзвонив, дзвонив, дзвонив. Потім Іван прийшов, відпуск був, мій брат зараз служить в армії.
Він якраз подзвонив і підняв мій брат, щось там почав говорити, щоб ти не дзвонив, в неї хлопець є. Той почав угрожати, що тобі ще потім гірше буде. І через те вони мені сказали за клубом, що ти зараз відповісиш за ВДВ.
Це хлопець до вас раніше залицявся, так?
Да. Це мій однокласник, він зараз вчиться.
Усе, що трапилося, розповідає неповнолітня, було ніби крізь туман. Наступного дня в чергову частину Любешівського райвідділу УМВС із заявою про вчинене звернулася мати постраждалої.
Було три, тих, що вона знає, а там остальних, каже, я не знаю, бо було поночі. Ото вона тих три назвала, які були. Один з них був, що зґвалтував. Ну, що вони стали казати? Що тебе дуже брат розумний, вони сказали, ну, служить в армії. О, і він сказав, це є, що будеш ти, типа, відповідати за брата. Отак вони сказали. І каже, я далі не пам'ятаю мене, каже, куди посунули. Вже вона тільки казала, потім пам'ятаю, як з мене от робив, каже, і то як сон все пам'ятаю. Я думала, каже, що то мені сниться. Її знайшли потім, то казали, що десь було в сараї, а знайшли її під стужком.
Скільки пролежала Наталя на вулиці без свідомості, невідомо. Тієї пори було 8 градусів морозу. Дівчинку знайшли без курточки в брудному подертому одязі. Першим її оглянув вдома місцевий лікар. Виявив підвищений тиск, на руках сліди від придавлення, на тілі ймовірні ознаки зґвалтування.
Начало восьмої було. Звернулись до мене її дядько, от, що поглянув. Розтягнення зв'язок лівого суглоба, от, невеличке, і крововилив там, кровопотьок біля суглоба невеличкий теж. І болі в животі над лоном. Ото знайшов.
Оглядалася і в хірурга, який задокументував травми. Про сім'ю Наталі відгукуються позитивно, працьовиті люди, які не пиячать.
Дитина, яка, в принципі, не відрізнялася від всіх інших дітей, можливо, навіть більше відрізнялася своїм таким позитивним характером. Вміла і спілкуватися, була спокійною, вона завжди ніколи нікому не нагрубила. Тому ж ми, наприклад, ніколи не сподівалися, що з нею може трапитись ось така біда. Ми це сприйняли як своє наше колективне нещастя, тому що ми всі, і вчителі, і діти глибоко переживали саме за долю нашої дитини, учениці 10 класу.
Згідно з висновками судово-медичних експертів, на тілі були зафіксовані синці.
В чергову частину Любешівського РВ МВС поступило повідомлення про факт зґвалтування. В ході проведення дослідчої перевірки дана інформація підтвердилась.
Після проведення ряду дослідчих перевірок та надходження експертиз 17 числа відносно особи, підозрюваної по даному факту, була порушена кримінальна справа за статтею 153 частиною 2.
Зловмиснику за вчинений злочин загрожує відповідальність від 3 до 7 років позбавлення волі. Запобіжний захід обраний у вигляді застави. Слідчим уже пред'явлене звинувачення про зґвалтування неповнолітньої неприроднім способом. Далі справа буде направлена в прокуратуру і до суду. Вадим Панафідін, Павло Бойко. Спеціально для Волинського тижня.